Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Seat Ibiza дві тисячі п'ятнадцятого року, один і два дизель, механіка п'ятиступка із пробігом всього лише шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні від двох власників, повністю обслужений, регулярно замінювалось масла фільтра, тобто Т О, решта все без вкладень, ну лише там ще тормозні колодки помінялися, решта не потребує ніякої заміни, бо все у нас в хорошому дуже стані. Салончик доглянутий, чистенький, комбінований, без ніяких плям сідушки чи потертостей, загалом дуже гарно виглядають. Без запитань, хороша комплектація теж, присутній у нас і підігрів заднього скла, автосвітло, механіка, кондиціонер і ось така мультимедіа. Хороша комплектація, а головне, що пробіг автомобіля мінімальний, тобто шістдесят дев'ять тисяч. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.